Добрий день, колеги пасічники. Сьогодні четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, прийшов на пасіку і дивлюся, що відбувається. Сьогодні найтепліший день в цьому році у нашій місцевості, це південь Київської області. Значить, почав чистити, але думаю, для вас зроблю відео. Ось можна бачити, знімаю пилковловлювач, саме найкраще їх, їх знімати і дивіться. Край забитий решітки. Іде здоровий, здоровий бомби пилку, і воно, і вони влажні, і ними забивають. Туди не, не сипеться, туди не сипеться. Тут те саме. Треба знімати, чистити і знов вішати. Показую те саме. Ось о, центр, центр забиті, нижні решотки, туди не сипеться. Що тут? Я вже трошки по пасіці спару, ось о, дивіться, що відбувається. Так сипеться, бо не просипається через решотку, висипається наверх. А це ряст цвіте. Ряст. У нас зараз цвіте ряст. Ну, жовтий пилок. Тут та сама історія. Проходжу, тако знімаю і зараз почищу, по, почеплю назад. Що тут? Отут десь я так бачив сильно. Отут то. Можна просто міняти пильцевлавлювателі. Цього знять, другого почепить. І диви, не знімається. Наче було забито, наче немає. А, це тут ось, тут, не на тому. Ошибся. Дивіться, скільки, скільки на землі пилку. А через що? А через те, що тут повно вже забита вся решотка. Вон я пробіг, трохи зібрав. Дивіться, а, тут уже, мабуть, він повний. Це перший раз в цьому році повний, а ну щас, чи повний, чи забитий. Ні, забитий. Забитий пилкозборник. Дивіться, він не, він не повний, але решітка повністю за... Падає, падає. Ет. Дивіться, решітка повністю забита. Хоч контейнер не повний. Тому треба контролювати, все держать під контролем. Якось так, проходить по пасіці, дивіться, чистить, то є збирати пилок, треба, можна сказати, жити на пасіці. Ось те саме, дивіться. Тут забито то саме, знімати, ну тут є вес теж, там всередині щось нанесли. Отак проходить, познімати, почистить і почепить їх назад.
Сьогодні п'яте березня, це південь Київської області. Е, най, найтепліший день за весь період. Це вчора до обід було ще, до обід було ще в нас. Я вчора робив контент свій. До обід було ще холодно, після обід непогано вони принесли. Несли вербу, а наверх, прине... Ой, наверх клинка принесли. Тому якось так. Ось оса, дивіться, їй ай уш- ушла, матка оси ушла. Не задушив. Тому якось так. Збираємо пилок, контролюємо бджіл, це вже трохи все висипав. Ось теж, бачите, що відбувається. Решітка забита. А, це ж я це показував. Ну добре, все. На цьому все. Всім добра, здоров'я. До побачення, до наступного відео. П'я- Четверте число квітня місяця.